Марія Петрівна та Іван Свиридович живуть в однокімнатній квартирі. Сьогодні Марія Петрівна, як і тисячі українських родин, отримала бланки заяви і декларації на оформлення житлової субсидії, а також інструкцію, як їх правильно заповнити. Марія Петрівна дуже непокоїлась тим, що заповнити заяву і декларацію буде непросто, але пенсіонери з легкістю впорались. Заповнені документи можна занести в місцевий соцзабез чи в сільраду, або надіслати рекомендованим листом у органи соціального захисту населення. А от Сергій Сидоренко надіслав документи у електронному вигляді через сайт тепло.gov.ua. За кілька тижнів соціальна установа письмово повідомить і Марію Петрівну, і Сергія Сидоренка про рішення з приводу надання допомоги та її розміру. Держава турбується про тебе. Уся інформація на сайті тепло.gov.ua або за телефоном гарячої лінії 15 45.